Всім привіт! Слава Україні! Ми з Дніпропетровщини. Косимо зараз по найму сонях. Хотів поділитися своїми враженнями. Перший раз я косю, збираю сонях Саксон від Elite Select. Його всі вроді так хвалять. Я не вірив, поки сам, в принципі, не побачив. Як бачимо, отакий от масив. Ну, ми вже достатньо убрали, я вирішив коротеньке відео записати. Не скажу, що тут бур'яна зовсім немає. Є бур'ян, сіявся без добрив сонях. Але я вам скажу, реально в таких умовах сказати, що вони якісь там незвичайні. Та ні, поле доглянуто, є бур'ян, звісно. Але ж без добрив посіяно. От. Є бур'ян не критично. Ну, зараз про соняшник. Соняшник, ну, видався доволі таки непоганим. Я не скажу там точної врожайності, там не знаю я, ми не вважаємо, бо в склад возимо. Ну так, по своїм відчуттям, скажімо так, гони у нас круг це ми робимо близько гектара, я вважав, получається, плюс-мінус. То получається, що робимо півтора круга. Якщо півтора круга робимо, то в нас повний бункер. Повний бункер — це 4 тони. Тоже плюс-мінус. Натуру ми також не міряли, нічого не скажу, но по об'єму получається отак. Тобто 1,5 гектара — це близько там 4 тонн. Самі рахуйте, скільки це у нас виходить. По 30 не виходить. Ну, 25 плюс точно є. От. Так що здивував, так, здивував. Як то кажуть, поки сам не побачиш, не повіриш. Побачив, убідився, що даний гібрид, в принципі, має право на існування на наших полях. Це правда. Подумаємо, можливо, і в себе в господарстві наступного року проведемо Деякий експеримент, можливо, візьмемо Саксон, Альдазор, українську селекцію, порівняємо її там з тою самою, можливо, Сингентою, Сайберіком, який у нас посіяний, ми ще його не збирали, що по врожайності не знаємо. Ну, по цьому соняху я скажу, що напевно, можливо, буде достойним суперником для іменитих дорогих гібридів. Подивимось. Заїдемо своє скосим, подивимося, що в нас ще Сайберік покаже. От. Ну, а по цьому соняшнику реально підтверджую. Мені немає там смисла вас обманювати. Гібрид достойний, в принципі, своєї уваги. Дотриматися чистоти, бо є отакі от кліщі мишія, і де він реально просідає, зразу видно по корзинці, що вона реально стає меншою. От. Так що вологу міряли сьогодні 6, 6,5, 6,3. От. Починали взагалі 9,7 волога була, потім кинули його на пару днів, приїхали, він вологу віддав швидко. 6,3 волога. Сьогодні будемо добивати отакий от масив. От. Так що, коротенько записав, поділився для себе, для історії, для вас. Дякую, що підписуємося. Слава Україні! Героям слава! Всім гарних врожаїв і ціни!